Весняні польові роботи, скоріш за все, є одним з найважливіших етапів технологічного комплексу вирощування сільськогосподарських культур, адже саме якісний передпосівний обробіток створить оптимальне посівне ложе та забезпечить належні умови для розвитку рослини та формуванню майбутнього врожаю. Доброго дня! З вами компанія «Спектр-Агро», мене звати Олександр, і сьогодні ми з вами говоримо про передпосівний культиватор Allrounder Profiline від вже давно та добре відомого вам бренду Kockerling. Першим робочим елементом в арсеналі культиватора є level board, або так звана вирівнююча планка, яка має можливість гідравлічного регулювання в ходу в залежності від умов роботи в полі. Оптимальне ведення глибини обробітку в діапазоні від 2 до 12 см забезпечується регулюванням глибини за допомогою шкали на передніх опорних колесах та за допомогою регулюючих кронштейнів СТС катка. Машина агрегатується з трактором через поперечну планку та поздовжній тяговий брус, який вже в базовій комплектації має функцію телескоп, тобто можливо збільшувати довжину дишла на 50 см для роботи з трактором на спарених колесах. Allrounder Profiline є практично універсальним знаряддям, адже з його допомогою можна проводити закриття вологи навесні, механічну боротьбу з бур'янами або ж заробку органічної маси. Якісний обробіток ґрунту забезпечується стрільчатими лапами з шириною ріжучої кромки 210 мм. Кількість стійок робочих органів культиватора 44. Вони розташовані в 4 ряди та в шаховому порядку, а вже лінійна відстань між ними, яка складає 167 мм, забезпечує відмінну прохідність пожнивних решток через робочу зону культиватора. Кріплення стійки до основної рами машини здійснюється з допомогою жорсткого з'єднання, а саме пластини та кліпси. З допомогою такого рішення та S-образної форми стійки в роботі створюється потужний віброефект, або так званий ефект 4D, де стійка працює в двох площинах та в чотирьох напрямках, а саме вперед-назад та вліво-вправо. Як це відбувається, зараз побачите самі. Завершує перелік технологічних операцій ДСТС-каток, який вже за класикою має П-подібну форму. Як це працює? Профіль катка заповнюється землею і вже не метал, а ґрунт тисне на ґрунт. Саме від цього і походить його назва Soil to Soil, що в перекладі з англійської означає ґрунт до ґрунту. А вже штригельна борона формує вам остаточно якісну картинку вашого поля.
Враховуючи вище зазначені параметри та вагу культиватора всього лише у 5,4 тонни, розрахунок потужності силового агрегату трактора має співвідношення 25 кінських сил на 1 метр робочої ширини машини.
Шановні колеги, я Колодочка Олександр Вячеславович, голова фермерського господарства Деметра 2011, придбав культиватор Kockerling у 2019 році. Середній наробіток складає близько 700 гектарів на сезон, загальний наробіток біля 2,5 тисяч гектарів. Машина є простою в експлуатації, економною. Від себе рекомендую цю машину, так як вона окупилася за 1,5-2 роки і дуже якісно вона працює.
В грудні 2020 року компанія Kockerling представила на ринку України оновлену версію культиватора Allrounder під назвою Flatline, який має ширину захвату 7,5 метрів, дещо товщий профіль рами, підсилену S-подібну стійку з плаваючим кріпленням. Також культиватор має на борту 350-мм ріжучий каток. Вище наведені параметри дозволяють машині успішно працювати по таких культурах, як соя та ріпак, що мають волокнисту структуру стебла. Також машина обладнана гідравлічним регулюванням глибини обробітку, що значно спрощує роботу оператора.